Ну що ж, друзі, збірна України повертається, а разом зі збірною деякі легенди.
Ну, слушайте, ну ё.
Італія, Англія, Україна, Північна Македонія та Мальта. Напишіть в коментарі, як ви думаєте, яке місце займе наша національна команда. А в свою чергу я також FIFA відкатаю цей відбір. Зробіть активність, і наступний випуск вийде досить швидко. Ну як тільки оновлять патч збірних, щоб я міг додати ту саму Македонію і Мальту. Інші матчі, в яких не буде приймати участь збірна України, я буду симулювати. Також, друзі, наша команда проведе товариський матч проти Брентфорду. Я записую цей випуск в четвер, сьогодні ввечері вони грають. Цей матч ще не відбувся, результати я не знаю. Ну для реалізму я також відкатаю цю гру, щоб оцінити свою команду. Стосовно нашої команди, випускаю досить таки цікавий склад на гру. На ФРВ в нас буде грати Михайло Мудрик. Зліва Циганков, справа Ярмоленко. Пара центральних півзахисників Судаков Маліновський. В опорній зоні Степаненко. Зліва Зінченко, справа Караваєв. Пара центральних захисників Матвієнко Попов. І в воротах в нас Трубін. Граємо ми на тренувальному полі Брентфорду. Ну що, цікаво буде подивитися взагалі, як збірна України зіграє, тим паче таким складом, да ще й проти клубу. Клубу англійської прем'єр-ліги. Спокійно, тут Караваєв відіграв. Погано, що ми не можемо додати того Сарапія або... Спокійно. Удар по воротам. Погано, що ми не можемо додати того Сарапія або ж Мірошниченка. Цікаво було подивитися на Міроху справа. Маліновський. І зліва, і пробиває Маліна. Зіна проходить. Ну давай. В Англії він вміє грати. Віддав пас далі. Спокійно, Караваєв. Судаков. Молодчина. Вітя Циганков. І подача. І сюди скинь. Добий! Добий! Зінченко. Та ну, хлопчики. Для мене Зіна — це найкращий футболіст зараз в нашій команді. Спокійно. Віддав. Напишіть, до речі, в коментарі топ-3 футболіста збірної України. І туди легенько. Каравай віддає Михайло Мудрик! На ФРВ грає цей хлопець, вже другий момент має. Ну, хотілося б Брентфорд би, звісно, обіграти, а потім вже з хорошим настроєм приступати до гри проти збірної Англії. Подача. Тут Матвієнко. Да Сілва пробиває, Трубін на місці. Подача. Матвієнко. Чіпляється Маліновський. Ні. У нього корпус, повірте мені, дозволяє якраз зіграти і боротися. Караваєв проривається, дивіться, тут. І сюди ж Георгій Судаков! Я очікував, що справа так буде підключатися Ярмоленко, але ні, з захисту Каравай відпрацював. Чудовий пас, прекрасний гол. І, до речі, як ви бачите, в нас грає Георгій Судаков. Довірив я цьому хлопцю місце в складі. Ну, я багато кому довірю сьогодні вийти на футбольне поле, все ж таки, чому би ні, маємо право, навіть якщо ми програємо, нічого страшного тут не буде. Віддав. І швидой! У!
Ну, я не знаю більше, що треба.
Зберіг м'яч, віддав. Караваєв. Каричка, відпрацюй, збий його вже!
До речі, непогано вони катають, але Караваєв! Якби ще він більш надійніше догравав. Чудово, Матвієнко, поки що в захисті мені все подобається. Георгій Судаков. Давай, біжи, машина. І туди. Запускає Циганкова, Циганков. Віддає. Ярмола! Не дійшло! Ну все, тут вже треба свиснути, тому що небезпечна атака! Як же так? 47 хвилина. Більше ніж на півтори хвилини ми переграли. На жаль, друзі, після першого тайму у нас 1-1. А перед тим, друзі, як ми продовжимо, я хочу вам нагадати про свого партнера, продавця монет FIFA 23 Лема Футкоін. Приємний курс, швидка доставка, максимальна надійність. Український продавець, який зробить все на найвищому рівні. А якщо ви скажете, що прийшли від мене, то отримаєте цілих 15% знижки. Посилання на нього залишаю в описі. По першому тайму плюс-мінус я задоволений своїми футболістами. Ось погано, що ми на правий фланг нікого не можемо поставити. Давайте, напевно, випустимо туди Миколенка. Микола універсал, і зліва він грав, і в центрі він грав. Циганкова повертаємо на правий фланг. Зліва випускаємо Коноплянку. Зліва в захист виходить Соболь, Зіна піднімається в центр. Георгій Судаков свою роботу вже зробив. Ну і також випускаємо Сидорчука. Ось така передача, ну вичитав. Але якщо пройшло, закинули ми там за спину, Соболь. Віддаємо ми далі. Михайло Мудрик. Не зміг. Ну тут треба вже його зустрічати, Сидорчук, ти де? Включайся в роботу. Беремо м'яч під контроль, Соболь виходить. Ну що, Женечка, давай, Кона погнав. До речі, в нього ліва ударна нога чи права? Чи універсал? Віддав пас на Зінченка. Зіна заходить. Прострілом. На жаль, треба, напевно, випустити нам Довбика, нехай він там поштовхає їх трішки корпусом. Все ж таки, дядя не маленький! Микола, збивай його! Ще дограй. Біжи. Ран. Ні, там такі дяді в захисті грають, що вибачте мене. Пробиваю. Зінченко! Мудрик відпочинь. В реальному житті 100% повинен грати або Мудрик, або Довбик на ФРВ. Яремчук, вибачте, але зараз він, ну, важкуватий. Браво. І туди. Пробий! Пробиває Циганков. Ой-ой-ой-ой-ой! Можна так з легендою? Ну, залишається 5 хвилин всього-навсього зіграти в цьому поєдинку. Я сподіваюся, що ми не пропустимо ніякої контратаки. Катя Монзуль і тут. І тут топить київське Динамо. Пробиває. Спокійно. Подача! На жаль. Виграти. Маліна! Звучить фінальний свисток, і наша товариська гра завершується з рахунком 1-1. Отже, друзі, склад збірної України на поєдинок проти збірної Англії. На ФРВ буде грати Мудрик. Зліва Циганков, справа Ярмоленко, Судаков Маліновський, під ними Степаненко. Зліва Зінченко, справа Миколенко. Пара центральних захисників Матвієнко та Попов. В воротах буде грати Трубін. Перша гра між цими командами пройде в Англії. Реально буде цікаво подивитися, як Мудрик зіграє проти Магуайра. Збірної Англії в воротах грає Пікфорд. Зліва Чилвелл, справа Волкер, Магуайр, Стоунс. Ріс, Маунт, Філіпс. Стерлінг, Кейн, Фоден. Ну що, починає з центра поля Гаррі Кейн. Вемблі сьогодні буде просто сходити з розуму. Їхні улюбленці грають проти збірної України.
Неймовірний контент. Ось такий би матч вживу я б залюбки подивився. Намагається розкрутити і проходить. А в мене знову збились налаштування. Водить м'яч Маунт. О, так нормально. Ух, як небезпечно грає. Вони просто стоять і катають позиційно. Спокійно. Молодець Матвієнко. Віктор Циганков. Пас на Михайла Мудрика. Михайло Мудрик запускає. На Зіну. Алекс. Прострілом. І там на пусті! Ну це вже був шанс. Відкладений фол. Ярмоленко вбирає. І сильним ударом! Пікфорд на місці. Я вам скажу, поки що шансів у нас було просто вдосталь. Сюди. Пробий Степаненко! Стьопа! Ну вже 3 моменти за 15 хвилин було в наших футболістів. Гаррі Магуайр. Час настав. Він ще там намагається крутити Ярмоленко. Ріс віддає передачу. Поки що не встигаємо. Рахім Стерлінг. І тут гол. Легендарний рівень складності. Будь ласка. 1-0 Фоден. 20-та хвилина. Центр просто провалився. Вибивається м'яч, але тут можна зіграти першим. Маліновський грає. Пас. Маліна. Не вдалося віддати в один дотик. Ну, Миколенко там справиться, я думаю, але ось такий пресинг. Що було? Ось під такого пресингу дуже важко виходити. Вперед. Запускаємо. Що таке? Наскільки мені спокійніше було грати проти Брентфорду. Я робив все, що хотів. Ніякої залежності від результату, ніякого тиску. Ось такий пас, <laughs> ха-ха, Волкер. Да. Чудова Зіна. Поки що Зіна мені подобається. Ну, незважаючи на той неприємний прийом. Скинь. Як так? І тепер спокійнесенько починаємо свою атаку. Судаков віддає. І туди. На Ярмоленка. Ярмола! Добийсь! Миколенко дуже багато отримає за спину. Чилвел. Рука була. Не вистачало нам ще штрафного біля наших воріт. Стерлінг. Подача. Голкіпер! І вперед. Вперед. Швидесенько. На Михайла. Якщо він втече, друзі. Ось це гра збірної України. Ось це гра Мудрика. Такий результат мене повністю задовольняє. А ось зараз ми ще нашу проведемо.
Як? Як не перекинув? Ви уявіть, якщо б зараз Мудрик оформив дубль. Його б ще раз би Челсі купила вже за 200 мільйонів. Попов. Наносить дальній удар, але нехай вже хоча б так. Відчуваю я цей кураж. Збірна України щас понесеться вперед. Степаненко. Бачу підключення. Циганков. І подавай. Ні-ні-ні, на жаль, тут Стерлінг. Ярмольчик, зупиняй. Робіть, що хочете. І зараз Ріс віддав і на пусті. У, Трубін! Я впевнений, що збірна Англії не захоче нам віддавати бали в цьому матчі. Вони грають в себе вдома, дивіться, ну ось Маунт. З лівої ноги, 58 хвилина. Тут не встигли мої центральні захисники накрити і ідеальний гол. Ну, Стерлінг вліз. Рука! Реф! Відкладений фол. Ярмоленко жовта. Підходить до м'яча Маліновський, а ти просто перебий. Зараз треба вже робити якісь заміни, тому що, ну, важкувато моїм футболістам. Ось дивіться, центр поля просто проспали, і тут же Маунт. Тут і без Маунту і Кейни. Ось тобі Попов. <laughs> Пресинг. Пресинг. Пресинг збірної Англії і удар. Зараз треба нам трішки почаклувати. І сюди Зіну. Один забили, я думаю, нам по силам буде забитий другий. І знову розігрують. Браво, Бондаренко. Зберігає м'яч, ні. Ще пасують. Ще пасують. Погнали. Вже я розумію, що сил не так і багато. Але в Соболя вони є. Віддав. Бий! Як же він бере? Ні, читалось! Хендерсон. Ну нахер. Фу, ще й Зінченко отримав. У нас три жовті картки. Подача на виніс. А тут хто? Воно. Ну не встигне! Come on, та як так? Не було офсайду. Як же чітко вони віддають. Та ну на! Я валю просто! Реально ми мали шанс. Реально ми могли забити цей другий гол. Дуже прикро, друзі, але це та гра, за яку нам не повинно бути соромно. Якщо в реальному житті збірна України ось так буде грати на футбольному полі, на Вемблі, в Англії, вибачте мене. Отже, друзі, ось так завершиться перший поєдинок збірної України. Відбір на Євро 2024 FIFA. Також, друзі, в цьому випуску був відіграний ще один поєдинок між Англією та Італією. Ще до 15-ї хвилини італійська збірна могла відкривати рахунок, але з пенальті Жоржиньо не зміг переграти Пікфорда. Куди активніше в цьому матчі почали саме господарі, а в свою чергу збірна Англії відповіла взяттям воріт. Після чого команди знову обмінялися небезпечними моментами.
В першому таймі Італія виглядала куди гостріше. Натомість, загравшись в нападі, вони повністю забули про захист. А в другому таймі отримали ще третій гол в свої ворота. Отже, друзі, друга перемога для збірної Англії на цьому відборі. Як я і казав, всі інші поєдинки ми відіграємо пізніше. Ну що ж, друзі, всім дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Playjackson. До наступної зустрічі. Бувайте.
Але осінь, а ти слід, листям ще не крила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт руки. Не ховай.